Всім привіт! Ви, напевно, вже бачили на багатьох каналах, що у нас почалася епоха ера буктюб сюрпризів. І до мене нарешті теж я сам зволікав трошки із надсиланням, і от, власне, трошечки зволікав розпаковкою, але до мене теж докотилася ця щаслива пора. Я отримав посилочку. От, отримав її від Тетяни з каналу SunStation. Це молодий канал, але там всього чотири відео. Але в нього явно видно такий класний потенціал в плані монтажу, в плані того, наскільки глибоко Тетяна розбирає речі. І окрім того, що у них є канал, у неї, у них є ще у Тетяни і, здається, Макса. Є ще подкаст, такий самий одноіменний SunStation, там, де вже значно більше епізодів, здається, сімнадцять. Я сьогодні так трошки проглянув. Тож закликаю, зайдіть гляньте, я впевнений, що це буде щось цікаве і на Ютубі, зокрема. Сам я підпишусь обов'язково і думаю, це буде класний контент. Тим не менш, отримав я посилочку і, власне, час, напевно, її розпаковувати. Що ж зволікать, правда? Тож, почнемо. Ножик-режик. Взагалі, напевно, у мене буде одне з останніх відео на цю тему, тому що дуже багато вже повиходило відосів. І цього року, власне, бере участь дуже багато людей в цьому дійстві. І це класно, тому що це створює таку різдвяну атмосферу прикольну. Е, так, я зможу побороти взагалі цю упаковочку? Я думаю, що да. Якщо що, ми потім все це зам'ютимо. Я традиційно не пам'ятаю, що я просив внести туди. Вірніше, що я вносив в свій to be read list. І що тут взагалі може бути? Але я впевнений, що це буде щось класне. Ну, тому що, ну, інакше ж не буває. Це ж буктюб сюрприз. Тут все завжди дуже кльово. Пау! Скидаємо все, як завжди, як і минулого року, як і попереднього року, скидаємо все на високотехнологічну підлогу. Secret from Santa ho-ho-ho. Ось так це виглядає зверху. Давайте дивитись, що всередині. Я прям дуже excited. Так, як це зробити? Ось так. Так. Зразу покажу, що тут. Ось тут дуже мілотно. Ну, тут пакувальний папір трамбовочний і зверху листівочка, яку ми, з якої ми почнемо. Приліплена на дуже прикольний якийсь святковий скотч. Єп. Єп. Так. Хороших книг та натхнення до їх оглядів. Таємний Санта. Ну, не такий вже таємний, ми вже розкусили, хто це. Так що, да, Тетяна, дуже дякую, дуже приємно насправді. І, до речі, дуже красива листівочка. Все, їдемо далі. Так, пакувальний папір. Пау, та, ну що нас тут чекає? Що? Воу, це щось дуже-дуже... Ух ти, фруктові кріпси. Pineapple crispy, насправді. Дуже крутяцька штука. Насправді дуже тішить завжди, коли якісь сухофрукти прилітають, чи якась от так, такого типу чіпсики і картопляні чіпси, зокрема, ви знаєте, це моя тема, в принципі, весь букфлуд вже практично, мені здається, знає, але будь-які чіпси мені завжди заходять, і ананасові має бути дуже кльово. Air dried, not fried. Крутяк? Так, у нас є ананасові кріспіки.
Ідемо далі. Beauty Sweeties. Слухайте, це щось таке ексклюзивне. Це нагадує мішок, тільки кішок. Мішки, тільки кішки. Зітрон, Сокірче, Груне Апфель. Блін, прикольно. А це що, німецьке? Хм. Дуже прикольно. Веган. Натурпур. Sweeties Beauty. Напевно, це кішечки. Я гляну одну. Можна я одну з'їм? Дякую. Мені треба, а, мені терміново треба спробувати. Да, це кицьки. Це кицьки, як з єгипетських якихось цих. Блін. Це розкішно. Вибачте, що я жую на камеру. Це не дуже гарно, але дуже хотілося. М-м. Дожувати. А, все, дожував. Супер величезна мілка. Клас, клас. Причому я такої, здається, ще не бачив. Мілка Макс. Чоко Джеллі. Цього разу в мене реально багато різних, різних желеєчок. Це прям супер. Має бути щось класне, солодке і дуже смачне, і різноманітне фруктове. Прямо я вже хочу її їсти насправді прямо зараз, але треба мати трошки хоч поваги до глядача і не жерти зразу все одразу. Так, ідемо далі. М-м-м, щось тут запаковане. Якась коробочка. Якась коробочка з ламою. Що в цій коробочці, це питання. Ми зараз дізнаємось. Ага. Лама вскакала кудись цей, в діч. Насправді я цього року не був певен, що братиму участь в буктюб сюрпризі, але зрештою все-таки не без допомоги друзів передумав і дуже тішусь з цього, тому що буктюб сюрприз — це дуже класна штука. І я авторитетно заявляю. Yeah. Так, що це тут? Ого! Нічого собі, все, походу, свічка. Scented Glass Candle. Да, це воно. Величезне, я таких великих ще не бачив, здається. З двома фітілями. Отака велика свічка. Просто відерце. Свічко-відерце. Дуже актуально, тому що я, власне, сьогодні цілий день сиджу і чекаю, поки включать світло для того, щоб записати відос. І план Б полягав в тому, що якщо світло не включать, прийшлось би записуватись при свічках. Воно ще й пахне. Ваніль? Що це? Що це за запах? Я не розбираюсь в запаху, ну, ну виглядає як ваніль. Дуже приємний. Клас! Тепер це буде приємно пахнути і освіщати нас в темну годину, яких стало забагато, правда, щось останнім часом, ну. А тепер книжки.
Кантіка для Лейбовіца, Волтер Міллер. Дуже крутяцька штука, не дуже насправді знаю, що там буде, але мене завжди дуже цікавило. Це, напевно, має фантастика бути. Богдан, ну так. Волтер Міллер молодший. Я, напевно... Ого, тут якийсь ядерний вибух ілюстрований, нічого собі. Я пам'ятаю, що я про неї чув, що це мала бути якась прикольна фантастика, але у мене немає практично ніякого уявлення про те, яко, яке воно, і, скажімо так, взагалі на що воно схоже. Тож, власне, тому я її додавав до свого вішліста, і це має бути щось дуже-дуже круто. У мене, до речі, асоціації постійно через те, що тут Лейбовіца, асоціації з якимось математиком, тому що, ну, власне, прізвище таке, якесь, ніби якогось відомого математика. Не знаю, з чим це пов'язано, і чи це реально і справді вихід на якусь наукову складову, але побачимо, дуже-дуже цікаво, що воно буде. Крутяцька, і такий ще формат у неї кльовий. Тож, кантика для Лейбовіца, Волтер Міллер молодший. Має бути щось дуже круте. Дуже круте, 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 круте. Да, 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 да. Так, окей. Ще одна. Ду... О! Ого-го-го! Рендел Монро. А що як? Серйозні відповіді на абсурдні запитання. Це просто чиста розкіш. Це чиста розкіш, яку я давно дуже хотів собі теж мати. Я чув про неї, що це дуже-дуже дотепна, цікава книжка, яка з одного боку дуже дотепна і проста, з іншого боку розказує про дуже багато прикольних деталей, і з нею можна реально в такій дуже смішній, цікавій формі дізнатися багато цікавої інформації. Тож дуже давно хотів цю книжку і прям щасливий, що вона в мене тепер буде і можна буде зачитуватися реально. Amazon bestseller, The New York Times bestseller. Ну, понятне діло, всі люблять таку річ. Блін, це дуже круто. Автор бестселера номер один за версією бла-бла-бла-бла-бла-бла. Друга книжка. Коротше кажучи, анотація якась нудувата, але книжка, я впевнений, буде просто шу- супер. Це Віват, до речі. Це топ. Це топ, і, до речі, прикольно, що обидві книжки такого великого формату дуже-дуже таким прикольним ухилом. Одна от фантастика, яка, яку я взагалі мало, дуже мале уявлення маю, що це буде. З іншого боку, працює, думаю, що я приблизно уявляю, що це буде, але це має бути дуже-дуже кльово. Тож така краса, дуже дякую, Таню, і це просто розкіш насправді. Реально дуже, дуже тішусь з них і прямо вже дуже хочу починати читати це все. Отака от радість. Покажу ще раз, зберу тепер разом це все. Щось жаркувато. І... Так, це, це треба не впустити. О, воно важке. І лама, обов'язково лама сюди. Вона хотіла втікти, але їй не вдалося. Ха. Ні, ні.
І отак все в одну руку. Так, щоб нічого не впустити, бо зараз щось полетить і буде дуже обідно. Отака краса. А, як бачите, буктюб сюрприз — це завжди дуже крутяцька штука, і він завжди не розчаровує, і дуже-дуже кльово виглядає. Просто тішусь, радію, і до Christmas mood зразу плюс тисяча додається. Таню, ще раз дуже дякую. Власне, це просто кльовий подарунок дуже. Бажаю успіхів каналу. Вам всім рекомендую підписатись на, на Тетянин канал ще раз Sunstation. Це має бути щось дуже кльове. От, треба підтримати. Закликаю продивитись відоси всіх інших буктюберів і буктюберок, які, власне, викладають буктюб сюрприз, тому що це дуже-дуже класний такий запал настрою різдвяного святкового, от якраз до новорічних свят, які наближаються. На цьому буду прощатись. Дякую, що глянули. Дякую ще раз Тані. Дякую всім, хто приймає, бере в цьому участь. Бере. От, і будемо бачитись в наступних відео. І ще один момент, про який я не сказав. Свята святами, а війна, на жаль, продовжується. Тому закликаю, продовжуйте. І ми продовжуємо робити щось для цього, і донатити на З С У, і вас закликаю під нашим тегом «Читаю для З С У» допомагати нам збирати речі для наших військових, збирати гроші, за які купуються речі для наших військових, тому що це дуже потрібна річ постійно. Постійно зростає і потреба, власне, в якійсь екіпіровці амуніції, і, власне, щось згорає, щось приходять нові люди. Все це потрібно на постійній основі. Тож продовжуємо збирати під тегом «Читаю для З С У». Будь ласка, долучайтесь, це дуже хороша ініціатива, особливо на новорічні свята. Я думаю, всім з одного боку і легше зробити якийсь внесок на таку хорошу справу. З іншого боку, нашим військовим сто відсотків буде класно отримати щось ближче до свят і відчути знов-таки якусь турботу з боку людей, які у них за спиною. Тож, читаю для З С У, продовжуємо збирати гроші. Картки, як завжди, залишаю знизу, так само, як і знизу в інфобоксі залишу посилання на подкаст і на канал Тетяни. І ще плюс до того на список буктюб сюрпризу, який точно у нас зараз є, правда, я ще не бачив. От на цьому тепер точно все. Ще раз дякую, що глянули. Гарних вам свят і побачимось. Пока-пока.